двадцятидев'ятирічна Рабеа Рогге з Берліна стала першою німкенею у космосі. Вона у складі міжнародної пілотованої місії SpaceX облетіла Землю за новою траєкторією від полюса до полюса.
Als Frau in technischen Berufen, finde ich, ist es schon so, dass man sich mehr durchsetzen muss.
Як пілотеса я повинна розуміти системи та різні етапи цієї місії, адже ми маємо точно знати, що робити, раптом щось піде не так.
Deswegen hoffe ich, dass ich oder dass dadurch, dass wir jetzt eine Frau ähm, in Deutschland haben, ähm, die auch Astronautin wird, ähm, vielleicht junge Frauen und Mädchen ein, ähm, ein Vorbild haben, wo sie, wenn sie zweifeln oder wenn sie angezweifelt werden.
Спочатку я не вірила, що мене обрали, але згодом це виявилося правдою і було дуже лячно.
Спеціалістку з робототехніки та полярницю обрали з десятків претендентів. Вона стала першою німкенею на орбіті майже за останні півстоліття. Відтоді, як перший німець Зігмунд Єн побував на радянській космічній станції. Астронавтка своїм прикладом хоче надихнути інших жінок, котрі захоплюються наукою.
Als Frau in technischen Berufen, finde ich, ist es schon so, dass man sich mehr durchsetzen muss.
На мою думку, жінки мають більше самостверджуватися.
Deswegen hoffe ich, dass ich oder dass dadurch, dass wir jetzt eine Frau ähm, in Deutschland haben, ähm, die auch Astronautin wird, ähm, vielleicht junge Frauen und Mädchen ein, ähm, ein Vorbild haben, wo sie, wenn sie zweifeln.
Ось чому я сподіваюсь, що своїм прикладом надихну молодих жінок і дівчат до наслідування, якщо у них самих є сумніви або якщо в них сумніваються. Тоді вони можуть сказати: якщо хтось зробив це до мене, тоді я теж можу це зробити.
Ich hatte sicher und ich war sehr kritisch am Anfang auch und hatte sehr viel Respekt davor.
Астронавти пролетіли над полярними регіонами Землі у капсулі. Місія була короткостроковою, лише чотири дні, адже перебувати довго над полюсами небезпечно для людського здоров'я.
Wir würden normalerweise eine solche Mission über die Pole nicht fliegen, weil dort eine erhöhte Weltraumstrahlung auf die Astronauten wirkt.
Зазвичай ми не літаємо над полюсами через підвищену космічну радіацію, яка впливає на астронавтів.
Das heißt, eine Raumstation würde man auf diese Bahn nicht schicken.
Іншими словами, ми б не відправили космічну станцію на цю орбіту, але для короткострокової місії це абсолютно не проблема.
Aber für eine Kurzzeitmission ist das absolut kein Problem. Und ich denke, visuell ist es sehr, sehr spannend, äh, sowohl die Arktis als auch die Antarktis und den Rest der Erde aus dem Weltraum.
І, на мою думку, візуально дуже, дуже цікаво бачити Арктику, Антарктику та решту Землі з космосу.
Під час місії астронавти провели понад двадцять експериментів, зробили перші рентгенівські знімки людини у космосі, спробували виростити гриби в умовах невагомості, а також вивчали вплив космічних польотів і мікрогравітації на організм.